Ну і ось я вже йду з пошти з посилкою, але це у кульку, це не посилка, це покупка у зоомагазині для котиків. Я сьогодні, чи коли це? Сьогодні, по, по, вчора казала про фонтанчик для котів. Думала, як, що ж мені їм таке придбати, бо ті фонтанчики, вони всі ненадійні, скільки воно пропрацює, місяць пропрацює, викинуті гроші. Ой, мені зелене світло. Так. Вони ненадійні, і цей змінний фільтр, він дорогий. А по-друге, там ці коти будуть пити і ці, в общем, кругооборот слюней буде відбуватися в тому фонтані. Розумієте, що це нам не потрібно. Котик п'є фонтанчик, то хоч там і фільтр, але ж слюні все одно попадають. Ця вода отак перекручується наверх звідти і, коротше, навіщо нам витрачати лишні гроші на таке, що може навіть бути небезпечно. Тому я купила ось такий фонтанчик. І прийду додому, покажу. Це не фонтанчик взагалі, це поїлка така для котиків. Так, стоїмо. О, можна переходити, нічого нема. Значить, поїлка для котиків така, що можна туди навіть бутильовану воду наливати. Це я і хотіла таке. Але вона дорога, на жаль. Ну я вже так якось думаю, раз у мене хворий котик потребує постійної стимуляції, щоб він більше пив, то потрібні різні поїлки, а не тільки такі, що він головку нахиляє і п'є. Щось цікавеньке. Така гра така. Ось така поїлочка. Я її придбала. І вдома покажу, що я купила.
Мабуть, вже нікуди не піду, піду додому. З таким грузом мені важко. І, в принципі, в мене все є. Мені нічого не треба купляти. Їжа є. Ну, то, може, і нікуди більше не піду сьогодні. Бо все є. Що я тобі принесла? А? Ти знаєш, що я тобі купила? Все найкраще тільки для котів. Ага. Що, Аліса, Вася? Свіженька травичка принесла їм. Василій. Так, значить, і ось таку штуку я їм купила. Коштує вона дорого, чесно скажу. Тут цінника немає. А, є ось цінник. Але мені на двадцять гривень дешевше, бо в мене там якась картка була, тому мені дешевше. Зараз розпакую і будемо збирати цю штуку. І опробовувати, і опробовувати на ділі. А Аліска і не знає, п'є. Вона з такої обрізаної бутилки вона в мене п'є. Оці пусті. Вася, ти такий класний. Ти такий класний. Ну як тебе не показати? Ти просто, ти просто красавець. Да, красень, Васька. Васька красень. Да, Вася. Ось який у нас Вася. Вася. Що? Вже не деретеся? Вася теж хоче попити водички. Пий, Вася, пий, зайчику, пий. Пий, мій хороший. Пий водичку, тобі треба пити. А ми зараз будемо розпаковувати цю, цей подаруночок для котиків. Ось такі запчастини чи частини, які треба зібрати. Все упаковано дуже ретельно, кожний у кульочку. А тут є така система. О, тут є така система з кулькою, яка буде там пропускати водичку, і котик буде пити. Зараз буду збирати це. Васічка, травичку хочеш? Їж, зайчик, травичку. Їж, чого не їси? Зараз зберу, будете, будете цікавитись новою іграшкою. Я думаю, що все це потрібно спочатку ретельно вимити, а потім збирати.
Іграшкою.
Ця пляшка, вона м'яка. Тут м'яка. Оця частина тверда, оця частина м'яка. Так, головне, щоб тут, тут частина тверда. А чого ця частина м'яка? Вона прогинається під пальцями. Так, але ми усердствовать не будемо, як то кажуть, да? Зараз я все це помию.
Вася у кульочку сидить.
Кульочку сидить, з якого я дістала коробку з поїлкою з новою. Вася, тобі подобаються кульочки, да. Вася у нас кульочник. Кульочник, а тут у мене корм для вуличних котів, ага. Тут йому добре пахне, то він сів тут, зараз я його приберу. Вася, Вася, он який гарний котик, які очі. Хіба можна було такі очі залишити на призволяще на вулиці, а? Подивіться в ці очі. На такого котика гарного. Василій. Васічка, зайчик мой. Ось я вже вимила поїлочку. Тут окремо є така бутилочка. Я думала, що тут є отвір, але ні, тут немає отвору, вона щільна, тобто її прийдеться знімати повністю. Значить, це тут такий шарик, тобто кулька, вибачаюся, яка її можна отак от, котик може її язичком отак штовхати і буде подаватися йому на язичок просто водичка. Це дуже класно придумано. А тут десь була така прокладочка. Оця, я її майже не загубила, бо вона така, бачите, яка невидима. Вона ось тут кладеться, ця прокладочка, ось так вона. Ось так вона повинна бути. А це кришечка зверху. Мабуть, для, для краси. І колір такий І колір такий гарний, красивий. Мені подобається такий колір, хоча й не було іншого. Може, камера не передає. Це такий темно-вишневий, такий, як вишня, така дуже стигла вишня. Гарний колір. Мені подобається такий колір. І тут лапка намальована. Ось. Ну, а це тримач. Так, зараз буду збирати, налью водичку і подивимося, як котики будуть спілкуватися з цією іграшкою. Ой, ви знаєте, я так машинально налила їм не фільтровану воду з-під крану, а бутильовану, яку я купляю для себе. Вона дуже дорога, ця вода, триста двадцять гривень, два бутля великих. Мені його вистачає на, на два чи три тижні. Отже, якось машинально налила котам цю воду, навіть не подумавши. Може, було б краще спробувати фільтровану спочатку, але, ну, ладно, подивимося, як вони її будуть пити з цієї іграшки-поїлочки. Для мене особисто саме важке це оцю, оцей тримач вставить в оцю дірочку, оцей отвір. Бо в мене не вистачає сили його туди зажати. Розумієте? Це треба мати таку силу, щоб воно туди так щільно увійшло і щоб не зламати оцю конструкцію, бо вона ж з пластмаси зроблена. Я це наче зробила, але з великим трудом. Тепер пляшечку треба повісити. Це не просто, я вам скажу. І ось це, особливо з водичкою. Це в мене вийшло. А тут можна відрегулювати і підняти. Я зараз підніму, бо не дуже рівно поставила. Зараз відкоригую і покажу вже в дії. І кришечку ще наверху цю. Красива штука, правда? Непогано, да? Ну ось конструкція зібрана. Зараз буду ставити котам. Для мене головне, я боюся, що ось тут я погано її поставила, бо в мене сили просто не вистачає. І щоб під вагою ось цієї бутилочки з водою, щоб воно не перехилялося. Так, пробуємо, як буде тікти водичка. І треба ж так, щоб дуже високо поставити, то може водичка переливатися. Тобто її не можна ставити дуже високо. Ось так, бачите, водичка. Отак котик бере лапкою чи язичком, і вона ось так. Коти! Налітай на нову іграшку. Отже, розпочинаємо. Коти, налітай. Налітай, Аліска, давай. Ну, давай. Давай. Що? Дивись, на. Кс-кс-кс-кс-кс. Іди сюди, іди. Кс-кс-кс. Дивись, Аліса. О, Вася вже біжить. О, дивись. Вася. Пограться. Ну що, будемо гратися? Поки що думають, думають, думають. Аліса, давай, на, дивись. О, отак. Ось така поїлочка. Може, я напрасно туди ту бутильовану воду налила, бо вони її пити не будуть. Треба було починати з фільтрованої. Отож. Тинь-тинь-тинь-тинь. Коти! Алло! Алло, коти! Що? Вони розгублені поки що. Поки що розгублені, не знають, що робити. Отож, у нас така поїлка нова. Подивимося, як вони будуть їсти. Тобто пити з неї. Подивимося. Ну, наче то тут трошечки крапельки є, отут тут проливаються, проливається. За високе. Ось так треба брати. А ну, Вася, давай, пробуй. Вася, пробуй давай. Вася, на. Кс-кс-кс-кс. Вася. Вася. Ні, Вася пішов в туалет. Вася пішов в туалет. Отак. Вибачаюся за такі подробиці.
Ой, коти, коти. Тепер будемо за ними ходити і спостерігати, як вони будуть реагувати на цю іграшку з водичкою. Вася, Вася, іди сюди. Ну, Вася. Ні. Вася, на. Дивись, дивись. Вася. Вася, ну. Ну. Що? Що, трава цікавіша? Подивимося, як вони будуть з нею спілкуватися з цією іграшкою. Поки що ніяк. <laughs> Поки що ніяк. Подивимось. Чи не напрасно я витратила стільки грошей, а, Вася? Викинула гроші, а ви не п'єте. І що мені робити? Вася. Вася. А, Вася. Водичка. Ну. Водичка, водичка. Водичка. Що, Вася? <laughs> Отак. Пішов по своїм справам. Пішов по своїм справам. А Аліса що робить? А Аліса відвернулася, сидить, гріється на коврику і все. Отак. Отак. Не треба нам ваша поїлка.
Не треба мені твоя поїлка, скажи, Вася.
да? Не треба. Нащо мені твоя поїлка, скажи, Вася? Да? Нащо вона мені? Дряпка, оце да. Переноска, в якій можна спати, да? Замість будиночка. А нащо мені твоя поїлка? Нащо ти гроші витрачала, скажи? Не цікаво. Нам це не цікаво взагалі. Взагалі нам це не потрібно. Викинуті гроші. Краще б ти нам корму купила, да? <laughs> Да, Вася? А ось подивимось, що буде далі.